Веземо велику партію необхідної допомоги та медичного обладнання, а саме в незламний Херсон та могутній Миколаїв.
Хочу висловити подяку від всього колективу нашої лікарні та від себе особисто за наданий медичний вантаж та медичну допомогу.
Наша лікарня глибоко зворушена вашою благодійною допомогою. Це для маломобільних наших пацієнтів. Дуже вам дякуємо.
Від усього серця хочемо подякувати нашим партнерам-благодійникам, завдяки яким ця поїздка стала можливою. А саме Eltech Trust, Deutsche Pharm та Медирент та благодійному фонду Дениса Парамонова.